Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми на каналі Анатомія організації будемо говорити на тему ризики управління бізнесом тільки через фінансові показники. Це актуальна тема. В наш турбулентний час ми всі боремось з ризиками, намагаємось їх попереджати, намагаємось їх усувати, якщо вони вже виникли. І тому сьогодні ми поговоримо про те, що ж нам робити, щоб відійти виключно від фінансового управління компанією, тому що це досить ризиковано. З вами сьогодні Володимир Малічевський, Анатомія організації, власник ес пі ем Consulting, засновник проєкту Відкритий корпоративний університет Да Вінчі, а також викладач з менеджменту. Звісно, кожен бізнес має свою фінансову звітність і, врешті, гроші – це є певний результат ефективності будь-якого бізнесу. Ми традиційно звикли, що наступає період, наприклад, там перше, друге, третє число місяця, і ми отримуємо фінансові показники за попередній місяць. В деяких бізнесах навіть іще і іще за попередній місяць тільки отримують, тобто цілий місяць чекають на фінансові показники. І ми через фінансові показники констатуємо, чи добре, чи погано спрацював наш бізнес за цей період. Але насправді це звіт патологоанатома. Тобто ми бачимо, що щось вже сталося, що щось працювало не так, але насправді ми не знаємо, що відбувається всередині нашого бізнесу. І врешті, звідки беруться ці фінансові показники? Мабуть, хтось, якісь люди роблять якісь дії, якісь процеси поступово, щоб утворилися ці фінансові показники. І як елемент управління ефективністю бізнесу контролювати фінансові показники не є ефективною дією. Якщо ми, наприклад, випускаємо продукцію і контролюємо якість на кінці виробництва і бачимо, що у нас там десять відсотків браку, то насправді ми ніяким чином не керуємо якістю на цьому підприємстві. Ми просто констатуємо, що у нас десять відсотків браку і хтось має бути за це покараний. Якщо ми хочемо керувати якістю, то ми маємо розібратися, як працювати правильно, щоб брак не вироблявся, і поставити точки контролю на місцях виробництва саме там, де може бути ця помилка, щоб слідкувати за людьми, за процесами, за обладнанням саме в тому місці, де може бути згенерований брак. От такий контроль, коли ми контролюємо операційні показники на місцях в процесі роботи до формування фінансових показників, це інструмент менеджменту, який дозволяє дійсно вплинути і на фінансові показники в кращу сторону наприкінці періоду.
Тому для того, щоб ми раптом випадково не отримали якийсь показник фінансовий, який нас не влаштовує, нам потрібно мати дерево показників, кей пі ай, в тому числі метрик, як хочете це називайте, щоб ми бачили з першого дня, як працюють наші операційні процеси. Насправді зараз вже утворилася ціла мода в нашому бізнесі на створення дашбордів. Але що цікаво, я бачив багато дашбордів в багатьох компаніях. Мушу констатувати, що багато даних, які подаються в дашборді, вони насправді не мають відношення до формування кінцевого фінансового показника. Так, дійсно, там операційні дані, які ми можемо порой і в онлайні спостерігати, але насправді вони не завжди є частиною тих процесів, що формують в кінці наші фінансові показники. Тому для кожного бізнесу надзвичайно важливо побудувати таке дерево показників, отримувати показники якмога скоріше, тобто бажано в онлайні, щоб ми вчасно могли реагувати. І там, де ми бачимо провали, ми вчасно, вчасно реагуємо і попереджаємо збільшення цього провалу, що вчасно відреагували. Ну і врешті саме в цих місцях ми маємо формувати певні інструкції, певні правила роботи і розробляти такі моделі роботи і впроваджувати їх, щоб ця помилка вже не виникала і у нас не виникали певні відхилення. Ось насправді і все. Логіка тут достатньо проста і зрозуміла, як на мій погляд, але, на жаль, багато бізнесів цією логікою не користуються і контролюють виключно фінансові показники. Зверніть увагу, що ще п'ятнадцять років тому десь приблизно багато бізнесів взагалі контролювалися власниками і акціонерами в річному режимі, що насправді неможливо. Контролювати фінансові показники щоденно можливо, можна, але це не дає змін у реальній роботі фахівців, робітників, інженерів, менеджменту. Нам потрібно контролювати саме дії, які вони роблять. А це вже розмова про метрики і кей пі ай. Тому на сьогодні заканчую. Закінчую, вибачте, ставте вподобайки, записуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.